Всім привіт! Розумні годинники з моменту своєї появи в 2014 році одразу ж набули популярності у ділових людей і за своїм функціоналом нічим не поступаються сучасному смартфону. На жаль, дизайн більшості з них більше пасує до повсякденного одягу та занять у спортзалі, ніж для офіційних зустрічей чи походу до ресторану. Але є виключення з правил. Одне з них зараз перед вами – смарт-годинник Michael Kors Gen 6 Bradshaw. Він виконаний в діловому стилі і виглядає як класичний годинник. З першого погляду складно здогадатись, що перед вами сучасний гаджет, але так воно і є. Звичайно, за красу потрібно платити, в тому числі зручністю, адже металевий ремінець та доволі масивний корпус не будуть такими зручними під час фізичних активностей, як звичні для нас усіх фітнес-трекери з силіконовими ремінцями, але ж і виглядають вони не так солідно, погодьтесь. Годинник оснащено круглим AMOLED-дисплеєм діаметром 1,28 дюйма і Bluetooth 5 для синхронізації зі смартфоном. На задній панелі пристрій має оптичний датчик для виміру частоти сердечних скорочень і показників SpO2. Він має вбудований GPS і Wi-Fi, а також інші сенсори, притаманні смарт-годинникам – акселерометр, компас, висотомір, датчик зовнішньої освітленості і крокомір. Круглий AMOLED-екран має режим Always on Display. Керувати пристроєм можна за допомогою сенсорного екрану і механічного колесика праворуч. Дві бічні кнопки можна налаштувати для запуску певних застосунків або виконання функцій. Щоб повернутися на один пункт меню назад, треба свайпнути по екрану зліва направо. Вбудовані динамік і мікрофон дають змогу використати його для голосових команд і телефонних розмов при підключенні до смартфона. Смарт-годинник водонепроникний до 3 атмосфер. Заряджається пристрій за допомогою магнітного зарядного пристрою, який входить в комплект постачання. Годинник працює під управлінням операційної системи Google Wear OS, але це не означає, що його сумісність обмежена Android. Годинник чудово працює зі смартфонами на iOS, а також як автономний пристрій. Додаток Wear OS на Android або iOS керує з'єднанням між смарт-годинником і вашим смартфоном, синхронізованим за допомогою Bluetooth. А підключення до Wi-Fi дозволяє йому працювати, навіть якщо він не підключений до смартфону, наприклад, для оновлення прошивки або застосунків. Головна опція, яку ви можете змінювати в розумних годинниках, це циферблати. У Michael Kors з ними, а точніше їхнім асортиментом, все дуже добре. Циферблати дуже продумані та деталізовані, добре поєднуються з естетикою годинника, мають яскраві кольори, помітні логотипи і анімацію, що запам'ятовується. Перемикання між циферблатами, які вже збережені на годиннику, виконується швидко і легко, а інші можна вибрати і перенести на годинник з додатка Wear OS. Наш девайс належить до нової категорії смарт-годинників, які стали не тільки функціональним гаджетом, а й стильним аксесуаром. При цьому він має всі сучасні технології, які надають з першого погляду звичайному годиннику надзвичайно широкого функціоналу. А отже, цей smartwatch може стати чудовим подарунком для тих, хто любить новітні гаджети і при цьому слідкує за стилем та дизайнерськими трендами.